У 9 класі я очікую багато нових знань, багато нового матеріалу та бажаю усім учителям та однокласникам терпіння, витримки та успіхів.
У 9 класі я мрію відкрити для себе нові знання та навчитись краще організовувати свій час. Я сподіваюся, що цей навчальний рік подарує мені цікаві уроки та хороші оцінки. У 9 класі я хочу глибше зрозуміти предмети, які знадобляться мені у майбутньому. Також мені хотілося б, щоб навчання було цікавим, а домашніх завдань було не надто багато. А головне, щоб цей навчальний рік залишив після себе гарні спогади.
Я бажаю всім дев'ятикласникам, щоб уроки були простіше, а шкільне життя цікавіше.
У новому навчальному році я сподіваюся стати більш організованою, краще засвоювати матеріал і досягти високих результатів у навчанні. Хочу покращити свої знання з усіх предметів і навчитись більш ефективно працювати, щоб цей рік був максимально корисним для мого розвитку.
Я бажаю всім учасникам 9 класу гарних оцінок та усвоєння матеріалу.
Хай 9 клас принесе багато вражень та нових знань.
У новому навчальному році я чекаю натхнення і нових перемог.
У 9 класі я мрію здобути знання, які допоможуть мені у майбутньому.
Я очікую від 9 класу гарних оцінок та добре засвоєння матеріалу.
Я бажаю, щоб в цьому році ми ходили до школи на укриття.
Я очікую від 9 класу добрих оцінок і швидкого навчання.
Я мрію та сподіваюся, що в 9 класі я буду гарно вчитись.
Я бажаю 9 класу висипатись та приходити на уроки виспавшимся.
Кожен день приносить нові знання та нові оцінки.
У 9 класі я мрію добре навчатися, переглянути два серіали, почати ходити в тренажерний зал та закінчити добре навчальний рік.
Хай кожен день приносить радість.